Уа. Не залетіло. Борасик сам собі світив. А цей Бораск наглий. А цей Бораск наглий. Оу, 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 ти, як і я, не любиш возити вогнегасник. Я поняв тебе. Я тебе поняв. Ще й прототипу відмансив. Ні, не пробив, не попав. Не попав, не пробив. Бляха-муха, муха, бляха. Ну вже ж повністю підзвівся. Вже не спишеш на те, що кидав навскид. Пф. А коли піксельочок видно, то летить, хоч і не пробило. Відкрутка! <laughs> Ладно, це не відкрутка, це просто RNG. Воу-воу-воу. Хто мене засвітиль? Хто мене засвітиль? Хто такий поганий хлопчик? Хоча б якийсь асіст вигризати. Бляха, що у нас ліворуч? Все пусто, нікого немає. То рація не робить, румуни бігають туди-сюди. Бач, що з чатом на Ютубі? Що він такий мертвий, як статистика 45%.
Не пробивай тунг, пробивай тунг, ні. Не пробивай тунг її. Ау, ау, ау. Мене дерева розвернули. Те відчуття, коли тебе дерева розвертають. А ким? А ким? А кі? Бляха, ну рахунок шикарний. Ну, рахунок шикарний. Шукайте вітра в полі. Хто в них не світився ще? Арта і суперперш. <clears throat> Знову це злив. Знову це злив. Я бачив тебе, звідки ти стріляв. Звісно ж ти тут. Звісно ж ти тут. Далеко від мене не втічеш. Ва! Зараз всілякі сфаки, СТшки і тому подібні будуть летіти на мене. <clears throat> Вражик захочуть забрати. О, привіт. Забрав все-таки його. Ура! Навіть щось апнув. Навіть щось апнув.
Пу-пуру-пу-пум. Я думаю, та прототипка зараз біситься капець. <clears throat> Ще й якась ЛТшка переграла. Мгм.